Ну що ж, шановне панство, продовжуємо грати в Fallout Shelter. Нагадую, це гра створена, чи я в цю гру граю, коли в мене якісь виникають проблеми, труднощі. Ну, зараз моя, скажімо так, основна трудність полягає в тому, що я трохи пошкодив свого пальця. І я тепер змушений грати Fallout Shelter, тому що я не можу поки що проходити страх. Ну нічого, я сподіваюся, що скоро моя проблема з пальцем закінчиться, і я зможу знову продовжити проходження Fallout Shelter. Чесно, я не знаю, добре це чи погано, ну але все-таки є в мене такий план. Так, ці на підкріплення і ці на підкріплення біжать. Як бачимо, <laughs> поки добалакав, на нас напали кротокриси. Погано це, звісно, ну, але хоч якийсь досвід отримала ось ця група людей. Так, добре. Так, ми бачимо, у нас тут вагітна, тут вагітна, вагітна. Так, тут поки що ні. Тут всі. Так, я хочу відправити, по-перше, всіх наших діточок, що виросли і стали дорослими. І поки що я хочу ось оцю кімнату з водичкою відправити. Ще оцих теж відправлю, напевно. Хоча я не знаю, кого важче. Так, дивіться, ну зараз нам вода немало важлива. Хоча тут 4 дівчинки, 2 хлопчика. Добре, давайте поки що відправляємо їх сюди. Також, якщо я не забуду, на наступне відео в мене великі плани. Тобто я планую, по-перше, позабирати в усіх костюми. І всіх, ну я хочу зробити багато малюків, щоб було багато. Оці ж в мене понароджуються, ще оці завагітнюють. Одним словом, я хочу познімати костюми і всіх молодих, скажімо так, спробувати подивитися, чи є хтось кращий, щоб, ну, скажімо так, трошки освіжити самих кращих, поставити в цій кімнаті. Тому що поки що тут в мене були, скажімо так, хлопчики та дівчатка, які так саме краще підходили на той момент, коли вони народилися. Тепер я хочу самих-самих кращих з усього сховища. Добре, це так, плани на наступне відео. Хоча ось оці четверо, вони вже сьогодні будуть розподілені. Тобто, як ми бачимо, один піде сюди і двоє піде сюди. Але мені, я ж там хочу зробити собі команду хітменів, скажімо так. <laughs> Одних лисих сюди поставимо. Так, добре. Давайте зараз дамо шанс цим. Хай тут позаймаються своїми справами. І цим хай займуться своїми справами, поспілкуються. А я поки що відправлюсь. Ой, блін, нажав не те, що хотів. Добре. А з якої ти кімнати була тут, що народилась? Добре, де той? Чи вона. Ага, ось вона народилась. Тобто це. Чи ця кімната, я от уже не пам'ятаю. Та, здається, ця була.
Так, здається, ця була. Тобто мені оця есочники. Так, ні. Есочники. Ну, а цю не буду, напевно, чіпати поки що. Хоча, якщо я буду робити згідно свого плану, мені треба ще одну кімнату для відпочинку будувати. Бо що в мене ось 51, а в мене. А, 62 мешканця. Я чомусь. А, я, здається, покращив, напевно, нашу будівлю. Ну, якщо чесно, не пам'ятаю. Добре. Так, ці тут щось на нас помінялися, щось там затанцювалися, цей там щось розводить. Давайте. А, до речі, у нас щось ж ланчбокс. Давайте відкриємо, може тут щось цікаве буде, корисне. Форма офіціантки завжди корисна. В неї ашка добра, шкура брамана так собі. Кришечки підуть. Вода треба. О, Пітер Ньютон. Хе. Оце б нам би був би гарний оту другу команду, де в нас двоє. Але наші двоє зараз на місії. Добре, тебе ми поки що. Так, тебе є якась зброя? Ні, зброї нема. А є в мене чи взагалі якась зброя? Ні, нема зброї. Добре, вся надія на те, що ти сам собі зробиш зброю. Гладкоствольний пістолет. Зроби його, якщо він буде нормальний, я його тобі залишу. Добре, давайте відправимось. Пройдемо зараз, давайте оцю місію преса. Так, дізнатися більше про новий горн Бостона. Я не пам'ятаю, що тут за місія. Ай, та нічого, ух ти, яка глибока, цікава печера зроблена. А, це сховище. Так, ну добре, давайте, хлопці, трохи тут побийтеся. Так, поки що ваші основні противники — це рад таракани. Так. Ну, здається, вас тут і по медицині малувато. Ага, зато рад про цих протекторів я вам багато сюди накидав. Десяток. Ну, видно все, що було. Так. Хоча, можливо, я от думаю, що мені будувати наступним чином. Проситься щось з водою робити, та й з їжею. Не знаю, це так думки вслух. Можливо, все-таки вже прийшов час будувати отам кімнати для спорту, для покращення наших характеристик. Ну, час покаже. Там ремонтні всякі кімнати. Я хочу по зброї збудувати декілька ще кімнат. Потім одну кімнату. Кімнату треба ж для костюмів теж вже почати будувати. Нам вже потрібно костюми робити. Але потрібні люди, потрібні кошти. Людей ми то знаємо, як отримати, а кошти от тут складніше, тут потрібен час. Хоча і для людей нових теж треба час. Одним словом, дуже багато в нас роботи. Дуже. Так, добре. Так, зачищаємо наступну кімнату. Поки що тут одні рад скорпіони, здається, чи рад таракани нам одні. Ну, це добре. Команда тут, скажімо так, не повна, тільки двоє. От уже того рицаря чи дворянина. Він у нас буде третім в цій команді.
Так, а цих, можливо, костюми ми їм видамо нові якісь, поробимо. Ну, тому що у них якісь звичайні, вони нічим не відрізняються від наших звичних працівників. Так, добре, давайте. Зайшли сюди. Щось є. Гвинтівка. О, якраз бачите, і гвинтівочку ми знайшли для нашого гелика. Так, тут кришечки. Так, ось скільки нам ще треба пройти кімнаток. Так, це що у нас? Знову таракани. Ну, я пам'ятаю, вони в основному Fallout теж легкі доволі. Там, здається, одна із місій, це в третьому, що там із цього, як його, із пневматичного, ну, і гвинтівки треба, рушниці їх ліквідовувати. Тут вона в ігрі теж є, але в неї такі нульові показники. Ну, вона, скажімо так, що є, що нема. Я її зазвичай часто або продаю одразу, або розбираю. Ну, зазвичай продаю зброю. Тому що хлам, як ми бачимо, він заробляється дуже швидко. Відправляєш в пустош своїх мешканців, ну і тобі там наприносять його всього цього добра. Добре. Але я це таки думаю, напевно, можливо, наступним варто медпункт будувати. Ну, зараз будемо думати. У мене, в принципі, вже є такі деякі задумки, що я маю збудувати. Що в першу чергу, що, скажімо так, в другу чергу. Так. Але це все буде з часом. Добре. Теж пістолета тільки що отримали такий револьвер. Ну, не дуже, як на мене. Хоча, коли немає іншого, там, здається, будуть місії такі, що треба взяти нульову зброю. Там що ці револьвери. Я пам'ятаю, що я коли хотів пройти, я намагався їх там зробити як можна краще, тому що, ну, вони нульові, там не можуть завалити нікого. Ну, як, валять, але дуже повільно. Треба багато пострілів зробити. Так, це у нас 10-мм був, теж непогана зброя. Я пам'ятаю, в основному Fallout, як починаєш з нього, то так цікаво. Так, дякуємо за допомогу в боротьбі з зараженням. Чи з зараженням. Наші люди пішли виконувати самі безумні завдання. В надії... Ага. І слідити за порядком нікому. Так, як вам вдалося роздобути екземпляр горна? Так, значить, на сторінка горна можна попасти, якщо когось побити. Так, як ви роздобули, нам цікаво. Так, ми получали старий номер із сховища 819, а до того нам приходили не всю прочитати. Добре, уніформу забираємо, до речі, непогано. І трошки медикаментів теж непогано. Ну, добре, давайте, друзі, повертайтеся в наше рідне сховище.
Так, що ми там? Що ми зараз подивимося, чи пляшечки можемо використати, чи ні. Здається, у нас є така можливість, у нас їх там багатенько. Так, дійти миттєво. Ну, давайте дві пляшечки використаємо. Так. Дві пляшечки. Зібрати все. Так, то ще рано. Так, тут ми все збираємо, збираємо, збираємо. Нам це все треба. Так, це все треба. Так, ви, хлопці, біжіть цьому допомагайте. Так, що у нас тут по зброї ми можемо видати? 3, 4, 5. Ні, наче нічого кращого немає. Ну, добре, давайте п'ятірочку. Так, продамо зайве зараз. Це продати, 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 продати. Так, тут на що по костюмах. Це продати, ці два залишимо. Есочка, дивіться, непогана. Можна одразу її видати комусь. А Ашка. Ну тут, до речі, оце комусь із дівчат можна видати. Форма офіціантки. Хай займається. Так, що в нас тут? Так, напад Рад Скорпіона. О, це вже небезпечний противник. Так, давай. Угу, давайте. Ну, це напад Рад Скорпіона дуже небезпечно. Якщо швидко не ліквідувати. Давайте це. Це з обрізом. А, він поліз десь на інші поверхи. Так, в кабінет наглядача. Ну добре, ми туди не будемо його поки що направляти, тому що якщо їх туди направити, це так, більшість випадків, коли вони дойдуть туди. Ну, давайте ти. Ось бачимо, вони поки дойдуть туди, він уже втече. Бачите. А тут уже нікого немає. Добре, давайте цих сюди, цих сюди, цих сюди. Так, тут можна кого відправити. Давайте цього і цього. Потрібно боротися з рад скорпіонами. Це наша головна зараз проблема. Так. Давайте, стріляйте. А що він втік? А, він падло втік. І ось дивіться, ми перше зустрілися з проблемою по електроенергії. Ось що буває. Бачите, воно в кімнаті нічого не робиться. Ну що ж, маємо, що маємо. Негарне, звісно, маємо, але маємо. Добре. Так, ця сюди не підходить, ця сюди, ішка, ішка, пешка зайнята. Так, на перші поверхи вона в мене піде. Давайте по їжі доб'ємо кімнату. Так, ось електроенергію ми прокачали. Так, це у нас були водники, скажімо так. Сюди повертаються вони. Так, їжу зібрати. Так, ага. Ось він, таємничий незнайомець. Ех, 96 кришечок. Ну, і за це дякую, звісно. Так.
Ці щось не хочуть мутити, а можливо родичі вони якісь там. Так, Джейсон Фішер, Грехем. Можуть бути якимись родичами, тому і не хочуть. Добре, так, що ми можемо прокачати? Так, цю кімнату ми можемо прокачати? Так, можемо, але не хочемо. Цю можемо, не хочемо. Так, це на десерт. Рано ще. Ця прокачана. Ця в нас якраз півторашка. Давайте прокачаємо. Я думаю, нові будівлі ми будемо прокачувати, як я вже оці всі основні прокачаю. Ще, можливо, треба було оцю все-таки прокачувати. 1125. Хоча, можливо, ми зараз в місії виконаємо це все. Добре, давайте оцих ось трьох відправимо на місії. У них тут і по зброї, наче все нормально. Так, куди ми вас відправимо? Так, завдання дня. Так, ну це не те. Я б вас відправив. Можливо, сюди. Давайте продовжу, хай вони продовжують пошуки горна. Так, шостий рівень, там, здається, у них всіх підходять вони. Так, рівень. Раз. Так, лисого. І цього, це що у нас? Ні. А де наш цей що? Ага, ось він. Пітер Ньютон. <laughs> Так, що у нього по зброї? Екіпірування. Все по параметрах. Є щось краще. Сімірочка, ні, 6, 8. Хоча ні, можливо, цей пістолет варто взяти. Так, тут 5, 7. Давайте ведемо цьому цей пістолет. З лазерками хай йдуть. Так, цей 5, 6, 8. Давай, добре, бери обріз. Так, і ось в такому складі хай вони відправляються на завдання. Так, в погоні за славою. Так. Ну, цього щось тугенько виходить. Так, підкачали, підкачали. Їжу отримали. Рівень підкачали. До речі, що в мене там по завданнях? Так, не це. А це треба глянути. Так. А зараз ми ще одне завдання виконаємо. Зібрати 1500 чи 1050 кришечок. Ну, це теж зараз закриємо, напевно. Так, добре. Ці танцюють, а ці щось чисто спілкуються. Ну, добре, давайте. Давайте, можливо, цю так сюди. О, пешка, ашка, пешка в цієї нормально. А в цієї пешка, ашка. Добре. А в цього пешка норм. Добре, а ця тоді відправляється ось робити зброю. Бо нам треба ж доробити той ствол. Так, тепер ми наче по кімнатах все забили.
Так, тут вагітна. Так, цим. Ну, всіх не хочуть. Добре, відправляйтесь сюди, працюйте. Так, ви щось дати їм шанс. Чи та добре, задовбали ви мене. Відправляйтесь працювати. Ці єсть. Я хочу дати шанс ось цій команді. Хай теж там трохи попрацюють. Хоча бачу, ось стежка в них поганенька. Ой, це два, це дівчата, наче норм. Цей хлопець, двічка. І цього одиничка. Я не знаю, що з них вийде, але щось вийде. Добре, давайте. Хай народжують, хай діточки ростуть. Прийшов час. Так, я думаю, поки що ми із цим призупинимо діло. Ну, із нашим поповненням. А от уже відновимо, як більш-менш трохи розбудуємося. Прокачаємо всі кімнати. Тоді, в принципі, я думаю, ми далі відновимо. А ще до того часу ми можемо щось набудувати. Так, добре, що я хотів зробити? Так, це нам треба качати. Ні. Це ні. Оце нам треба буде качнути. Так, але я думаю, в першу чергу ми качнемо ось оцю будівлю. Ось жилий комплекс, нам треба. Так, 58 плюс 4 у нас четверо у нас. А вагітних нас скільки? А ще ось буде в планах. Так, ці не хочуть між собою тусуватися. Можливо. А, Дженкінс, ну, дочка з братом або батьком. І це Дженкінс, а це Кнайт, а це Фішер. Ну, добре. Так, стало зрозуміло, що між ними нічого не буде, між Дженкінсами. Так. Так. Добре, у нас там ще одна місія є. Давайте відправимось. Так, по гарячим слідам. Ну добре, давайте виконаємо ще цю місію. Так. Продовжуємо шукати сліди бутилочки. <laughs> Та містера Кришечки. Так, ось. Ну, хоч не багато бігати треба. Це я пам'ятаю, там буде якась місія, що чисто одна ячейка так. Заходив, побалакав і повернувся. Якось мені запам'яталось. Ой. Так, а до речі, тут непогано, що ми з рейдерами рубаємось, тому що з рейдерів непогано вибиваються кришечки. Так, кришечки, кришечки. Так. Не корисне, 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 корисне. Бачите, тобто зазвичай з одного рейдера випадає якийсь лут, а з решти кришечки. І тому виходить, з місії можна вийти з гарною кількістю вже кришечок. Так. Давай, а ні, це пуста кімната. Не корисно, треба було сюди одразу бігти. Ну нічого. Нічого, зараз все відкриємо.
Так, давай. Це ти сюди йдеш. Ось бачимо два рейдера. Так, що у нас тут? Хлопчики, десь прически в них одинакові. Видно, до одного парикмахера ходять. Так, так, кришечки, кришечки. Ми любимо кришки. Нам треба більше кришечок. Нам треба будувати. Так, більше кришечок, більше будування. Хоча. Можливо, і не варто дуже швидко будуватися. Краще, там так, збудуватися, трохи укріпитися, розкачатися і далі. І так потихеньку. Ну, це, скажімо так, на майбутнє. Я ж кажу, я там сховище велике дуже розбудовував. Ну нічого. Так, велике сховище. До речі, треба нам обрати ж, коли ж ми все-таки завершимо цю гру, що буде вважатися фінальною точкою Fallout Shelter. Чи ми просто там дойдемо до якогось рівня, до прикладу, там закриємо всі завдання в кімнаті наглядача, і там буду час від часу заходити, перевіряти, щоб оці всякі спецзавдання були. Ну, то вже таке. Я хоча пам'ятаю, здається, під 50 годин треба. Ну, мені знадобилось 50 годин, чи 40, щось таке. Ну, багато, одним словом, годин, щоб прокачати більш-менш своє сховище. А далі воно вже так скучно робиться, сумно, нудно. О, дивіться. Бос. Таракан бос. Так, ну він теж кладеться легко. А що тут нічого нема? Блін, як шкода. Ну, поки ми балакали, дві кімнатки залишилося. Так. Так. Так, що там? Ага, рейдери. Ага! Ідіоти. Все, що попадає. Все ідіоти ще все втопляють в нашу схему з виживання. Так. Кажіть, куди ви наших друзів діли? Або буде гірше. Так, ми відвели їх в офіс Poseidon Energy. Дуже шкода. Так, ну традиційно вони зараз на нас нападуть. Але це найдобре. Як на мене, варто все-таки першу її завалити. Так, критичний урон. Тому що у неї є така погана фішка, вона таку цікаву зброю кидає, що скажімо так, шкодить всім одразу. Там граната якась специфічна. Тобто вона на всіх одразу. Так. Камера, пляшечки, норм. Кришечки, кришечки, в принципі, кришечки норм. Кришечки завжди добре. Це означає, що зараз я їх прижену швиденько і ми покращимо нашу кімнатку. Хоча мене чуйка, що треба наступним все-таки будувати щось з енергією пов'язане. От не знаю. Ну добре, час покаже. Думаю, все-таки енергією треба займатися. Так, кришечки, кришечки, пляшечки. Так, скільки в мене тут поверхів? Раз, два, три, чотири поверха. П'ятий. Так, давайте, валіть їх. Так, єсть. Давайте трохи підкачаємо їх. Хоча, можливо, варто все-таки було принести ті всі медикаменти в сховище. Так, отримали фрагменти кімнат. Це, скажімо так, там піде пізніше. Треба буде вивчати там щось ці кімнати. Ну, оформлення. Якщо чесно, безкорисна штука така, як на мене. Ну, але є. Ну, зроблено чисто, щоб трохи прикрасити наше сховище, зробити його якимось незвичним. Ось бачите, фрагменти тем. Так, хоча, як на мене, це дуже така безкорисна річ. Так. Забрали. Так, забрали, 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 забрали. Добре, відправляйтесь сюди поки що. Так, я хочу глянути, що там у мене за завдання. Ага. Створити, виконати, виконати. Ну, це ось доволі непогане завдання. Робиться тільки під час ось таких завдань. Так, що у нас тут? Ну, я пропоную добити все це, добивати все-таки оце ось пляшка та містер Кришка. Тому давайте подивимось. Є, є, є. Так, єсть, єсть, єсть. 25, 25. Добре, відправляйтесь. Так, ця зробила діло. Чи ці зробили діло. Відправляйтесь. Я думаю, досить поки. Ага, це ми балакали, що прокачає. Прокачали. Я тепер можу. Так, 66. Тобто ще восьмерих. Так, скільки в мене вагітних? Давайте статистика, де наша? Вагітних 4, дітей 7.
Бачите, чоловіків у нас більше тут 35, жінок 23, дітей 7, то там час прийде, подивимося, що воно там дасть. Добре, досить танцювати. Надоїли ви мені, хлопці та дівчата. Я вже думаю, наступних ми будемо поповнювати за рахунок нашого наступного будівництва. До речі, давайте підготуємо. Збудуємо ліфт. 225. Так, от в наступних серіях, ну, чехоли, радіостанцію будемо будувати, напевно. Так, це ми все збудували. Ось. І тут я, коротше, одним словом, який в мене план? А тут будувати те, що виробляє щось, а тут отам оці всі, чи ні, отут краще те, що прокачувати, а тут те, що виробляє. Тому що їх перетягувати буде легше сюди. Так, ну що ж, напевно, на цьому будемо завершувати наше. Ці хай чекають свого часу, ці біжать на місію 3 години, 5 годин. Ну, це вже наступне відео. Сподіваюсь, в мене вже скоро пальчик заживе, і ми пограємо в страх. А поки що, хоча є ще третя гра, яку б я хотів би спробувати записати. Ну, подивимось, яка з них більше вам зайде. І будемо їх паралельно якось там записувати час від часу для різноманіття. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте та чекаємо на наступне відео.